Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Дивіться відео, і ви будете знати, як в ліс не ходити, а можна виростити вдома ведмежу цибулю, черемшу або ведмежий часник її називають. Це цінна лікарська рослина, яка є одночасно і антибіотиком, і кровоочисним засобом, а ще є потужним антисептиком і вітамінним засобом. Тому чудово смакує в салатах. Погнали! А це не ліс, а це домашня черемша, ведмежа цибуля. Бачите, як вона насівається? Це вже більш давні екземпляри, а тут молоденькі-молоденькі. Багато-багато. Так що тут у мене плантація під горіхом і добре себе почуває. Отже, як виростити ведмежу цибулю самому вдома? Висівають ведмежу цибулю з насіння восени або ранньою весною. Можна пересадити невеличкий кущик, але обережно, якщо це в природі, або купити на базарі відповідно. Росте ведмежа цибуля досить таки повільно, але на одному місці може жити аж до 10 років. Вона не потребує якогось особливого догляду. Росте сама собі і сама ж і розсівається, як у природі. А у мене росте під горіхом, тому вона вкривається листям, це своєрідна мульча. От і весь догляд за ведмежою цибулею, а вітамінний салат ви будете мати, і дуже добре вона смакує з будь-яким іншим інгредієнтом.
Можна пересаджувати ведмежу цибулю. Ведмежу цибулю легко пересадити, щоб її розмножити. Так, дивимося, яке тут у нас. О! Оце отак. Бачите, три. Можна поділити на три. Коріння переплелося, але нічого. Ми його розділимо. Отак. І пересадимо. Тут тіні багато, пересадимо там, де менше тіні. І отут я ще посажу, де її немає. Раз, два і три.
Вона дуже добре приживеться.
А це пересаджуємо ведмежу цибулю на нове місце, на нову плантацію під яблунькою. Робимо діляночку в 4 рядочка. Акуратно кожну розбираємо цибулинку з такої великої купочки, якою вона росте, тому що вона вже росла більше 10 років, а це на наступні 10 років закладаємо нову плантацію. Ведмежа цибуля не тільки лікарська, а ще й декоративна рослина. Вона надзвичайно красиво цвіте, а ще у неї надзвичайно чудовий аромат, насичений фітонцидами, лікарськими речовинами, які протидіють бактеріям. Отже, я вже маю другу діляночку, а плюс вона ще розселяється сама. Сама з насіння розповсюджується і виростає там, де це можливо. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і розвиваємо український YouTube разом. Пишіть в коментарях, чи вирощували ви ведмежу цибулю.
Отак на новому місці 4 рядочки посадив, обільно полив. А тут у мене вона сама насіялася є трошечки. А це пересаджена. В тіньку буде розвиватися і далі в ґрунт вона заглиблюється щороку.
Отак. Отак у мене розсіялася ведмежа цибуля або черемша, аліум урсінум. Ви бачите, посадив небагато, всього-навсього десь приблизно кущиків 10, і за пару років я маю отаку грядочку. І дивіться, вона сама розсівається, отут уже молоденька, молоденькі, і так з кожним роком все більше і більше, так що можна набрати на салат. Рекомендую, розсівається дуже добре і запах стоїть чудовий. Аромат, просто аромат, як один лісник казав, знайомий, каже, як цвіте черемша, то в лісі такий п'янкий, чудовий запах.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.